Зараз вам покажу, от, напевне, мою любов. Я закохався в цей будинок. Будинок облицьований нашою цеглою в американському стилі. Всередині компоновка класна, зверху доповнення нашою цеглою. Воно просто неймовірно виглядає. Зараз покажу вам, як це буде, як це є зараз, так? І я вже бачу, як тут постелена бруківочка, як там біля входу у нас уже стоють два наших кашпо з прекрасними туйками або з ялівцем. Як ти приїжджаєш, заходиш в гараж і бачиш цю красу кожного дня. Будинок, ще раз нагадаю, в американському стилі, з крутими вікнами в підлогу, з отаким обрамленням нашою цеглою. Ну просто, просто неймовірний вигляд. Наша цегла ідеально підкреслює статусність, надає цим стінам міцності, і ти розумієш, що такий будиночок, ну це просто, просто краса.